Вітаю, вітаю всіх на каналі. Всіх запрошую новеньке відео із Португалії. Мене звати Катя. І я зараз в Кашкайші. Приїхала роздрукувати документи, прогулятися, випити трошки кави. І ось маю сніданок в кафешці Honest Greens, здається, так <laughs> називається. Вже по дорозі купила собі гречку та купила ще ось що. І сижу біля станції, снідаю. Да, зайшла сюди, бо порекомендували тут сніданки. Я вдруге в цьому закладі. До цього була десь пару тижнів назад, у мене тут була зустріч. І ось мені сподобалось, але всі цей заклад знають, Honest Greens, і всі його радять. Бо тут реально, нестандартно так, ціна плюс-мінус нормальна. Ну і взагалі якби такий інтер'єр і місце, локація, що подобається. Ось каву вперше тут замовила, капучино. Це маленька порція, 2,50 коштує. Так, в мене десь навіть чек є. Зараз подивимось, да, чек є. Зараз покажу. Ось назва, Кашкайш. І оці мої буріто коштували 7,45, ось перше, а кава 2,50. Не куштувала зараз, зараз спробую. Спитала, чи звичайне молоко, чи якесь там, типа, мигдалеве, чи кокосове, я точно не знаю, я люблю звичайне. І попередили, що оці буріто, вони, якийсь соус дуже такий пікантний, гострий. То зараз потрошки спробую. Ось так виглядає в розрізі. 7,45. Тут і якесь м'яско є, якийсь соус, кукуруза, салат зелений. Ну, коротше, таке все зелененьке. І зараз буде прогулянка, думаю, по Кашкайшу ще, до набережної, туди, до океанчику. Погода фантастична. Тут прям так сильно не видно, але сонечко, 25 градусів в день. Отам станція потягу. <laughs> І мої. <laughs> Оце я заплатила 6 євро 8 центів за ці дві упаковки каші. Ну, ось так от я на терасі сижу.
<laughs> Ну, кава смачна, капучино. Я давно не пила такого капучино. Коли була в Україні, не купувала капучино. Взагалі, ну, кофе, каву, лате, нічого такого не купувала, тому що мала проблеми деякі по здоров'ю, тому я обмежилась на той момент кавою. То я, коли їхала в Україну, думала, що буду пити каву багато там, але так сталося, що ні. Взагалі жодного, ну, може, один раз, і то я, може, десь там вже, коли я, да, точно, коли я приїхала з Ужгорода, ні, з Києва до Львова, в мене була пересадка, то я на вокзалі у Львові взяла собі каву. І я ще пам'ятаю, що вона коштувала там 35 гривень лате, і воно було дуже смачне. <laughs> Ну, це була єдина кава, яку я пила саме десь там. Здається, один раз я вдома пила каву у подруги, а так, в принципі, ні. Тому зараз тут будемо пробувати. Оцей соус, як типа, ну, сметана, а оцей такий дійсно, да, пікантний, гострий. Я його трошки спробувала, щоб зрозуміти, який саме з них. Але дуже гарно виглядає. Я вже казала багато разів, я мало ходжу в кафешки, ну і взагалі ми мало ходимо. Тому ось, ну, вирішила, що чому б ні, чому б саме не зараз. Тому 10 євро витрачено на сніданок. Ну, я в цьому проблеми взагалі не бачу. Я вважаю, що якщо ми тратимо гроші, то ми потім їх більше й заробляємо. Ну, така теорія і практика. Тому так і будемо робити. Але одразу скажу, що я за розумні витрати. Я, ну, якби, не маю нічого проти там дорогих кафе, ресторанів, але я дивлюся все одно на бюджет і навіть там продукти, якщо я якісь купую, то, звісно, я передивляюсь акції. Хоча я знаю, що радять не дивитися на акції, а брати те, що тобі подобається, ти саме прийшов і купити це, а не перебирати там, де дешевше і тому подібне. <clears throat> Ну, я поки до цього не дійшла, тому не вбачаю в цьому проблеми, дивлюся, якби що по ціні краще, вигідніше. І завжди купую, наприклад, якісь там акційні продукти і про запас, наприклад, щоб воно в запасі було завжди вдома. От, наприклад, я зараз знову писали, що, можливо, буде відключення електроенергії на такий самий довгий і тривалий час, як оце вже було в Португалії весною, типа на багато годин, то, ну, якраз у нас завжди вдома є в запасі все необхідне, тому це дуже зручно, що там і консерви, якісь кукурузи, ну таке, типа, все, що довгого зберігання, все це воно в запасі лежить. Тому плюси цих акцій точно є. Ну, але все одно люди всі різні, хтось взагалі не купує про запас, ну, типу, купив на сьогодні, на завтра і все. Це в будь-якому випадку справа кожного.
Але це думки, мої думки. Да, ось цей заклад Honest Greens. Ось це така велика будівля прямо напроти станції. Не знаю, чи щось видно. Ціни, ну, такі нормальні. Я б так сказала. Все good. Сучасно. В нас новий день вже. Я їду зараз в Лісабон. Якраз поїзд тут їде. <laughs> Да, я під'їжджаю. Їду в Лісабон, мені треба оформити малій паспорт, новий закордонний, бо в неї закінчується ось в листопаді. І я буду робити це через посольство України в Лісабоні. Я записалася онлайн на подачу, там дуже багато вільних дат, ну прям от на тижні можна хоч кожен день приїхати і подати. Це прямо на сайті вибираєш, воно через Дію направляє, і там вибираєш послугу, що тобі потрібно, оформити паспорт для дитини до 12 років. Зібрала всі документи. Не знаю, як мене приймуть чи ні. Ну, точніше, мене точно приймуть, але я не знаю, чи приймуть документи, тому що в мене ось навіть у мене самої є питання до фотографії. Вони якби хочуть, щоб було 70% зображення обличчя на білому фоні. Я ходила в фотостудію з Лєрою. Ми якби зробили фотку, але я, чесно кажучи, не знаю, чи точно вона підходить, бо тут є якось трошки тінь. Мені здається, що Лєра трошки нерівно сидить. Але португалець, який нас фоткав, я йому вже максимально показувала, що треба, але він взагалі, ну, типу, знаєте, як не дуже орієнтується чи не дуже хотів орієнтуватися. По-перше, його здивувало, що розмір фотки такий великий треба 10 на 15 для нашого консульства, для посольства. Ну, в Україні так само, коли робиш дитині Закордонний паспорт треба робити отаку велику фотку. І вони там вже самі потім, ну, коротше, роблять все необхідне. А він був такий здивований, типу, навіщо? Я кажу, ну мені треба, ну в чому питання? Якщо мені треба, то мені треба, якби. Ось. То, ну і якось він зробив не дуже, як на мене, якісно, але не знаю, я поїду, звісно ж, ну, що втрачати. І, ну, вже на місці запитаюся, чи як підходить це фото, чи ні, і буде видно. Це в Лісабоні, там, ну, в принципі, нормально добиратися. Ось малюю маршрут від станції Каркавелуш прям до місця, до посольства 36 хвилин. Це вже там з дорогою з пішки йти. Ну, тобто, в принципі, дорога, ну, якби, ну, комфортна має бути. В мене цей же ж проїзний, який на всі види транспорту, тому нормально. В нас сьогодні 15 жовтня. Це якраз сьогодні я виставила своє перше відео за останній там час після перерви. Я знімала ще 1 жовтня, дознімала вчора, 14 жовтня, потім дуже довго воно грузилося, це відео. І ось якраз тепер продовжую знімати на наступні дні. Да. Так що їду, має поїзд бути через 10 хвилин, тому буду зараз під'їжджати туди до станції, залишати машину, а потім вже, ну, на поїзд. Да. Так що розкажу, як мене там прийняли в посольстві і взагалі всі свої враження. А щодо фото малої Лєри, ось дивіться, яке фото. Ось так от воно зроблено. Ну, якби, я не знаю, наче більш-менш, але ось я бачу, що вуха в неї тут нерівно, і вона трошки як нерівно сидить. Ось. І взагалі був прикол, коли я її фоткала, ну, я фоткала, коли ми там були в ательє, то я їй кажу, ти сидиш рівнесенько, дивишся на дядю, не посміхаєшся, нічого. І коротше, <laughs> вона вся прям так мене уважно слухала, слухала. І потім, коли настав момент фоткатись, вона така вся серйозно сидить, дядя вже їй каже, все, вона ж на португальській розуміє, вона така в кадрі. А ні, вона не без посмішки така. <laughs> Коротше, я ржу, він рже з неї. Я кажу, Лерка, ти, звісно, прикольна дівчонка. Ось, але треба без цього, типа. <laughs> Це ж фото на твій паспорт, і вона така, все, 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 хорошо, хорошо, я поняла. Ну і потім вже зробили оце фото, але багато кадрів робили. Він взагалі не заморочувався. Я прям бачила, сфоткав аби як, типа, перші фото взагалі жахливі, він, типа, нормально йому. Я така думаю, як вони нормально можуть бути? Ну там видно, що вона нерівно взагалі сидить. Ну, коротше, це окрема тема, тому як є, приймаємо. Це я йду. Да, погода радує, це правда. Прям дуже тепло. Хоч зранку було і хмари, але зараз дуже тепло. Супер.
А взагалі, щодо закордонного паспорту Лєри, там є така послуга, що можна його якби подовжити. А той, що в неї є, просто типа фото треба вклеїти туди там десь на сторінку, ну і типа якби обновити. Здається, я точно не знаю, чи на рік, чи на два, чи хтось навіть пише на 5 років. Я точно не знаю цього. І прямо це безкоштовно. Але я колись їхала, я пам'ятаю, що у водіїв були питання до цих продовжених паспортів. І, типу, коли я в Україну їздила, і я подумала, що краще зробити новий закордонний паспорт, і це якби офіційний документ, і якби без всяких оце продовжень. Ну, я не маю нічого проти, але думаю, що так надійніше, я б так сказала. Ось. То вирішила, що краще зробити закордонний паспорт. На сайті написано, що 37 євро я маю сплатити там на місці, типа карткою. Ось, то, ну, подивимось. Я якби там ніколи не була, не знаю взагалі цю процедуру, тому подивимось. У мене запис на 11:10, а зараз десь 9:30. Зараз потяг має бути вже. Я їду не прямо до самого центру Лісабону. Мені треба раніше вийти і там зробити пересадку на автобус. І він там наче десь під'їжджає прямо поруч. Ось. А взагалі такі дні, от хоч кожен день на пляж ходи, я, звісно, в шоці, бо в минулому році такої погоди не було. А в цей час у мене є фото, відео, вже реально було прохолодніше. На пляж ми не ходили купатися точно, загорати теж, бо хвилі були великі, погода була більш прохолодна. Але навіть в цьому році так, там якась агенція по погоді, тут в Португалії, обіцяє дуже теплу осінь, без дощів. Ну, тому цікаво, як буде. Але прямо от зараз дуже помітно, 15 жовтня, це якраз ось мій самий улюблений період і в Києві, і вересень, і жовтень, коли листя падає, погода сонячна ще є, трошки дощик буває в Україні. А тут, звісно, поки що нема, але найближчими днями будуть дощі. Прям по прогнозу показую, тепло, але дощі. З понеділка починаються. Тому буде видно. Так, це станція Каркавелош. Так що зараз заходжу. Це в мене так шльопки тут шльопають. <laughs> Прям пісня є, да? Шльопки. Ну, то прям про мене зараз. <laughs> Да, так що заходимо.
Так, я десь біля посольства вже. Треба глянути карту, куди йти, але тут дуже поруч, 50 метрів написано. Так, прапору я поки не бачу. Так. А, ось о. <laughs> Ось о. Так що я прийшла. Так, посольство в мене якраз за спиною, це забор посольства. Документи прийняли, в принципі, все швидко було. Да, я вже вдома, я не продовжила там знімати, коли йшла з посольства, тому що дуже шумно на дорозі було, і я вирішила вже не знімати. Да, все пройшло якби нормально, швидко. Хоча була записана по запису, це через Дію, на 11 годину 10 хвилин. Але я прийшла, подивилася, що там люди стоять, вони якби без черги. Я нічого нікого не питала, просто стала в цю чергу. Але людей було мало, там, ну, десь 2-3 особи. І там деякі ще щось там заповнювали. А потім прийшла жінка і питає: ви по запису? Я кажу, да. А кажу, що ну, в мене аж на 11 годину. А вона каже, в мене на 10:30. І вона як, ну, може, не знала, типу, як мені сказати, що я хочу перша прийти. Я кажу, ну, коли вже черга підійшла, я кажу, проходьте, звісно, ну, якби ви ж раніше, ну, мені не проблема почекати. Ось. Віддала я документи, все подивилися, все забрали. Сказали, да, по фото не дуже гарне, ну, в плані, що не дуже якісне фото. Я кажу, да, я розумію, я сама це бачу, але ось там, де ми фоткались, ну, він зробив, як зробив, і він не хотів робити якось інакше ця людина, яка робила нам фотографію для Лєри. То Вона сказала, що ми приймаємо документи, але вже коли їх направлять в Київ, там на оце, в цей центр, де буде вся ця перевірка перед друком, і вони, якщо що, то повідомлять, раптом це фото не підходить. Звісно, це таке собі, тому що це реально може пройти ще десь 1,5 місяця до цього моменту, а потім якби може сплити, що фото не підходить. Ну, не знаю. Я сподіваюся все ж таки на краще. В принципі, воно якби обличчя видно, да, фон не прям білий і є тіні на обличчі. Я сподіваюся. Заплатила я 37 євро за все це карткою там на місці через термінал. Також були люди, які оформлювали собі довідку там про несудимість, довідку там якусь ще. Комусь треба було свідоцтво про народження дитини зробити повторне. А хтось подавався на спадщину, якусь там заяву питали, як це зробити. Тобто багато там ну, якби, можливостей все це зробити. Людей не дуже багато, і персонал прям дуже мені сподобався. Все вони активно, швидко робили, приймали. Ну, взагалі, прям, знаєте, ну, нормально все. Мені дуже сподобалось. І дорога туди, ну, що швидко. Там виходить, що від поїзду можна взагалі пішки пройтись 1,5 кілометри, але я навіть не дивилася, бо мені автобус запропонували, я й поїхала автобусом. А вже назад бачила, що там дуже ну, близько, в принципі. А по дорозі зайшла ще в магазин, зараз покажу. Це, до речі, у мене такий букет, я його сама купила, це сухоцвітиці в Пінкадосі, оце 5 євро коштувало. То я собі і взяла для гарного настрою. Тут малюнок Лєри, це вона сніговика малювала, мабуть, що в садочку я забрала. А по дорозі я ще зайшла, здала батарейки оці, що вживані, бо вона вже така куча їх набралася. І я все ніяк не, ну, забувала, вони в мене в машині лежать, і вони вже такі, типу, ніякі. То зайшла в Леруа Марлен, ще здала. Так, оце у нас червона риба, в континенті я була. Таке, що з кісткою, не прям філешка, а з кісткою. Кілограм 12 євро, тут 540 грам, 6,47. Ну, це стандартна ціна, буває акція там по 9,99, по 10,99. Зараз така ціна, я вирішила, скоріш за все, в духовці, а може з вершками зроблю, запіку так. Ну, щось мені так захотілося. Так, рибу туди переклала одразу. Так, оця кава мені сподобалася, саме Тімор. Я оце купила її вперше до цього, і мені зайшла вона. Зараз по акції 3,90, 220 грам. Оці такі горіхово, ну, з сиропом, воно, наче і без цукру, але тут сироп є, то там полюбе є цукор, але смачно, Лера любить. Так, банани 3 штуки. Банани по євро 20, євро 30. Буває акція по євро. Отакі купила Лері, типу як сухі сніданки. В нас давно такого не було, а то я й вирішила взяти.
Їй для різноманіття на вихідний день, бо так вона зазвичай у мене вівсянку їсть зранку. Я туди якісь фрукти, ягоди додаю. Ще зараз почала насіння кунжута, насіння соняшника, насіння льну. Коротше, додавати такий мікс, щоб більше заліза попадало, бо в неї, я думаю, що знову якісь проблеми з залізом починаються. Бо в неї воно стабільно не дуже високе, а зараз, мабуть, ще менше. Оця пюрешка 4 штуки взяла такі 2 євро. Вона любить періодично перекусити. Ну, такі покупки, це, знаєте, типу, треба було використати 20 євро, щоб на щось купити, але не прям таке щось глобальне. Пюрешка ще, пюрешка, вона їх їсть небагато, але вони в нас завжди вдома в запасі є. Якщо ми кудись виїжджаємо, то полюбе треба щось таке взяти. Це мені не вистачало до 20 євро, 1 євро я купила на касі Твікс. Це чоловіку буде. Ну і така, типа, шоколадка з горішками. Я зараз не вживаю солодке, я відмовилась вже десь, ну, не місяць, але от як повернулася з Києва, я не вживаю солодке. В мене є чорний звичайний шоколад, де там максимально какао, 70-90%. Оце можу з'їсти по одній оцій такій штуці в день. Ось такі покупки небагато, але ось то, що Lera після садочку, після прогулянки надягає мені браслет.
У нас же вечір.
Ой. <laughs> Тут у нас мультик включився. У нас вечеря.
О, таке.
Lera, в тарілочку не засовуй. У нас вечеря. Ну, Lera так собі їсть. Моя вечеря.
А скажу, что я утром ела сама кашу.
А чоловік на португальських курсах. Да, Lera зранку з'їла всю кашу вівсяну сама. Прям я навіть не допомагала їй, вона брала ложкою все. Сама все з'їла, сказала, що вона дуже велика дівчинка, да? Ти красунька?
Алекса дома сама не кушает.
А звідки ти знаєш? Може, і кушає дома Алекса. Це дівчинка з садочку Алекса. Да?
Да.
Да? А в садіку ти що їла? Розкажи.
Мясо.
Ти сама їла чи тебе кормили?
Сама.
Сама. А суп їла сама?
Я говорила, что да.
Да, сама їла, сказала, що суп. І зараз просить мене давати їй в садочок якийсь судочок такий, підписуємо його.
Мам, так сделаю. И так.
Сьогодні мандаринки і яблуко було. Вчора просто мандаринки були, а до цього печиво. Сама вона вибирає, що хоче. Це вона цвітну капусту з'їла, це топчик, це ячмінна каша я купила ото, огурчик, ну і рибка. Ням-ням. Ну, капусту вона любить, будь-яку їсть.
Ну що, Лерчик, давай всім казати пока. Дякуємо за перегляд. Будеш казати чи не хочеш? Лера дуже зайнята. Давай тоді пока.
Пока.
Пока-пока всім. До нових зустрічей.
Передай пока.
Все.
Передай.
Передаю від Лери пока всім і до нових зустрічей. Цьом пока.
Это кто был?
<laughs> Інтернет.
Кто? А.
Інтернет, друзі.
А.
Все.
Это.